Глибокий зміст фрази про речовину виділення біологічного організму, який тут у назві, всі знають. Але насправді це все випливає з норм чинного нашого законодавства. По-перше, Цивільний кодекс про угоди. Угоди певного виду повинні бути в письмовій формі. Тобто, якщо вони не в письмовій формі, вони є недійсними із відповідними наслідками і виконувати їх не потрібно. Процесуальне законодавство, тобто законодавство, яке регулює суди, кримінальне судочинство, цивільне, адміністративне, дуже часто зазначає, що певні обставини, що щось відбулося, була якась домовленість, можна підтвердити тільки письмовими доказами. Тобто свідки, сусід сказав, сусід бачив, на камеру записано, це не підходить дуже часто. І третє, як часто людина, яка там щось продає, наприклад, нерухомість, є покупець, а документи не готові, тому що відкладували на завтра. Або виїхати за кордон, або скористатися якоюсь іншою можливістю. Тому пам'ятаємо, якщо не знаємо, як чинити, поступаємо по закону і краще перебздіти, ніж недобздіти.